Цвітну капусту можна готувати різними способами: вмочати в соус, смажити, використовувати замість рису в жаркому і навіть робити з неї основу для піци. З такою різноманітністю варіантів вам точно захочеться виростити свою власну кольорову капусту, щоб спробувати все. Може здатися, що для неї не вистачить місця через великі листя, але багато рослин відмінно уживаються поруч з нею. Головне вибрати сусідів, які люблять рясний полив і не конкурують за ті ж поживні речовини. Цвітна капуста не нажерлива рослина, тому її потрібно регулярно підгодовувати. Зараз я розповім про 15 рослин, які можна вирощувати поруч з цвітною капустою, щоб ефективно використовувати кожен сантиметр вашого городу. Що таке спільні посадки? Рослини можуть допомагати один одному, і ті, хто практикує спільні посадки, знають це. Різні культури на одній грядці можуть відлякувати шкідників, покращувати зростання, навіть посилювати смак. Але найважливіше, спільні посадки підвищують біорізноманіття, залучаючи запилювачів і корисних комах. Крім того, вони дозволяють продовжити сезон врожаю. Наприклад, салат під захистом високих рослин, томатів або соняшників, не так швидко йде в стрілку під літнім сонцем. Цвітна капуста як сусід. Раніше я думав, що через величезні листя цвітної капусти поруч з нею нічого не можна садити. Але виявилося, що вона може бути хорошим сусідом. Плюс. Основна частина рослини над землею, тому коріння не займають багато місця. Поруч можна садити коренеплоди, картопля, буряк. Листя цвітної капусти захищають ґрунт і коріння сусідів. Вона не конкурує за ті ж поживні речовини, що й багато інших культур, хоча їй потрібно багато азоту. Мінус. Цвітна капуста – магніт для шкідників, капустяні черв'яки, попелиці, слимаки, блішки та інші. Вимагає 1-2 дюйми води на тиждень, що може обмежити вибір сусідів. Кращі сусіди для цвітної капусти. 1. Квасоля. Квасоля фіксує азот у ґрунті, що корисно для цвітної капусти. Краще вибирати кущові сорти, так як кучеряве можуть затінювати капусту. 2. Буряк. Коріння у буряка і цвітної капусти не конкурують. А бадилля буряка, багата магнієм, покращує ґрунт. 3. Селера. Обидві рослини люблять вологу. Селера відлякує капустяну міль, головного ворога капустяних культур. 4. Огірок. Огірки створюють тінь, що допомагає цвітній капусті пережити спеку. Але обидва рослини дуже вологолюбні, так що поливати доведеться частіше. 5. Кукурудза.
Високі стебла кукурудзи захищають капусту від палючого сонця. 6. Кропу. Приваблює корисних комах, які поїдають тлю. Відлякує капустяну міль. 7. Цибуля. Відлякує капустяних черв'яків, тлю і навіть кроликів завдяки різкому запаху. 8. Настурція. Працює як пастка для попелиці і білокрилки. А її квіти приваблюють сонечок і златоглазок. 9. Картопля. Коріння картоплі глибокі, а у капусти поверхневі, так що вони не заважають один одному. 10. Розмарин. Відлякує капустяну міль, слимаків і мух. Краще садити в горщику, так як він любить сухий ґрунт. 11. Шавлія. Проганяє блішок, капустяних черв'яків і личинок. Добре поєднується з розмарином. 12. Шпинат. Росте швидко і пригнічує бур'яни, поки капуста набирає силу. 13. Подсолнечник. Залучають запилювачів і дають легку тінь. 14. Мангольд. Просто не заважає цвітній капусті і не конкурує з нею. 15. Чебрець. Маскує запах капусти, відлякуючи шкідників. Також приваблює корисних комах. Висновок. Цвітна капуста вразлива до шкідників, але правильні сусіди допоможуть захистити її. Сплануйте посадки, і ваш урожай буде здоровим і рясним.